Знову сама, знову тебе нема. І я розсердилась на цілий світ. Без тебе серце моє наче лід. Зупинись, хоч на хвилинку. Я розкажу, як серце плаче, коли тебе я знов не бачу. Знову яві малюю картинки, як ти торкаєшся мого волосся, а моє тіло ще мурашить досі. Може, я давно від тебе стала залежна, може, це
Як справи?
Нормально все. Твій Саша відписав?
Да. Привіт, дівчата.
Привіт.
Мені відписав.
Мій щойно відписався 450.
Мені потрібен як повітря, одна без тебе не розквітну. Може, я давно від тебе стала залежна, може, це мій дар тебе кохати безмежно. Боже, я нікого так іще не любила, чуєш, милий.